Упоєні на бенкетах кривавих, невільники народи спали довго у спільній віковій своїй темниці. І снились їм гніткі та дикі сни. Ті сни літали, наче хижі птахи, у темряві крилами гучно били, лякаючи незрячі сонні душі. Та знов ширяли, мов нічнії сови, безгучно, тихо звужували круги і налягали зморою на груди, безформою марою, без обличчя, що кров пила із невидимих ран. І кидались невільники народи, стогнали глухо, скрикували з болю, безладно шарпались і побивались, один одного кривавили крізь сон одурені примарами важкими, і прокидались на мить у чорній тіні. Підводили повіки обважнілі і голосами хрипкими від змори питали в темряву: чи хутко день? А темрява відповідала сміхом, роззявивши без зубу чорну пащу, і знову їх давила сном важким. Але крізь сон пронизували мрії, мов промені з далеких тих світів, що з нами тільки світлом розмовляють, і погляд наш привчають вірить в світло без плям, без тіней. Мрії предсвітні, які ви чарівні! Чи є весна, яка могла б квітами дорівнятись урочистим барвам вашим? Де веселка така ясна, щоб не здаватись блідою супроти вас? Чи бачив хтось блискавицю яскравішу за полиск ваших крил? Коли, бува, щоб заграва червона своєю кров'ю залила і втопила препишні ярі багряниці ваші, і ваш вогонь пожаром пройняла. І марилось невільникам народам, що вже вони прокинулись навесні. І голосно вони вітали ранок, і руку простягали, і до неба звертались засклеплені їх очі. Аж тут повіяв зимний вітерець, обвіяв змучені, палкі обличчя й умив холодною росою очі. Відкрились очі. В'язні пробудились і бачать, побіліла їх темниця. Виразно видно і склепіння, й стіни, і всю її тісноту, всю ширінь, всю нечисть і всіх гадів, і всю трагедію облич невільницьких.
А де ж багрянець мрій? Чи се так довго сон тривав? Чи се весна? Так де ж її раптові ранні зорі? З якого краю тута сонце сходить? Чи, може, сей не день, а біла ніч, та хвора тьма, та темрява бліда, що на півночі люди звуть весною?